Щиро вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні я познайомлю вас з Віталієм Дмитровичем Фалієм. Зустрічайте. Віталій Дмитрович Фалій народився 14 березня 1964 року в селищі міського типу Казанка Миколаївської області в багатодітній родині. У 1979 році закінчує середню школу. У Харкові він знайомиться зі своєю майбутньою дружиною Надією, з якою в 1984 році одружується. Молоду пару чекало багато випробувань. Незадовго до вступу до шлюбу, в 1983 році, Віталій Дмитрович тяжко захворів енцефалітом, наслідком якого став параліч. Незважаючи на вирок лікарів і найнесприятливіші прогнози, Віталій одужує і навіть починає працювати. Спочатку в афганському медико-реабілітаційному центрі, а потім створює ще й бригаду будівельників. В 1985 році молоде подружжя усиновлює 11-річного Богдана, а в 1986 році в родині народжується син Сергій і в 1991 році ще один син В'ячеслав. Але в 1992 році приходить нове випробування. Даються взнаки наслідки перенесеної раніше травми хребта, і Віталія Дмитровича вдруге паралізує. Положення сім'ї вкрай важке, троє дітей, молодшому лише рік. Підтримує подружжя їхня щира любов, і після всіх найскладніших випробувань Віталій Дмитрович одужує. Велике бажання жити дає йому сили не тільки піднятися з ліжка, але продовжити вчитися, працювати і служити людям. Нині Віталій Дмитрович має три вищі освіти. Він доктор теології. Основним покликанням у своєму житті для нього є служіння людям. Не шкодуючи ні часу, ні сил, Віталій Дмитрович з відкритим серцем завжди готовий допомогти тому, хто знаходиться в біді. Саме тому він створює територію відпочинку «Вітана» в селі Шарівка Богодухівського району Харківської області, на якій щороку відпочивають тисячі мешканців з Харкова та всієї України.
Віталію Дмитровичу, я хочу перш за все і від себе особисто, і від усієї знімальної групи подякувати вам за те, що ви нас запросили сьогодні в гості. Тому що уже те, що я встигла побачити, мене вразило надзвичайно. І зараз, от відчуваючи тепло від печі, від вогню, я хочу дати вам слово, щоб ви розказали, де ми з вами знаходимося, де саме.
Мы находимся в самом прекрасном месте Харьковской области. Это место самая полнота красоты, уюта, тишины и место чистой экологии, где живут аисты, где квакают лягушки, где поют синички, где птицы поют ночью, утром и днем. Это место экологии. Поэтому это экологическое, теплое и уютное место. Называется Краснокутский район, село Мирное, Богодуховский район, село Шаровка, а мы живем на границе этого села.
Скажіть, будь ласка, от кожна людина якось ділить своє життя на етапи, і від цього нікуди не дінешся. Є дитинство, є юність, є наше доросле життя, яке в свою чергу теж поділяється на такі різні відрізки часу. І хтось розуміє, що дитинство закінчується, хтось, слава Богу, може, довго не розуміє, що дитинство закінчилось. Чи ви відчували оці етапи життя, оці кордони, як ви кажете, тут одне село, тут інше, а є кордони життєві? Ви відчували, коли закінчувався один життєвий відрізок і починався інший?
Да, у меня был один отрезок. Детство, юность и молодость – это было все вместе сложно. Говорить об этом не будем. Но когда я бросил костыли, бросил палочки, это было 20 лет назад, вот здесь началась моя жизнь. И жизнь эта жила изнутри, и то, что вы видели на всей этой территории, это внутри, это в сердце. И поэтому вся территория говорит о том, что у меня внутри. Я старался все восполнить, что было в детстве, в юности, в молодости. И на промежутке этих лет последних после болезни я все осуществил. Все, что вы видите, это все осуществлено. И вторым этапом жизни, но в ней нету ни старости, ни молодости, ни юности. Это есть продление чего-то счастливого, прекрасного и такого особого отрезка жизни. Я не знаю даже, как его и назвать.
Добре, Віталій Дмитрович, кажуть, що краще один раз побачити, ніж 20 разів почути. Тому, мабуть, я прошу, і ви покажете нам все те, що є у вас тут. Добре, підемо.
С огромной радостью.
За часів відродження української культури необхідним є і знання тих звичаїв і культурних досягнень, що мали місце в минулому. Органічно розвиваючись, всі культурні набуття сприяли існуванню української нації у її важкі історичні часи, підтримували дух народу у моменти суворих випробувань, що їх зазнала Україна, і є невід'ємною частиною державної незалежності України. Знання національної культури минулих століть є цікавим із точки зору загальної ерудиції і для розуміння душі українського народу, що живе на перехресті шляхів в центрі Європи. Вітана – українське село, етносело, називайте як забажаєте, але на наш погляд це справжній етнографічний комплекс, який поєднує в собі ще й спортивні зони та басейни, багато різноманітних куточків для відпочинку. Ми знаходимося з вами на території відпочинку Вітана. От, чесно говорю, я знаходжусь тут всього лише півгодини, але я вже відпочила. Це чудово. Скажіть, як зароджувалася ідея створити оце місце?
Эта идея произошла случайно, но это идея сердца моего отца и матери. Они очень любили помогать пожилым людям. И у меня созрела такая мысль или желание для пожилых людей сделать на летнее время какую-то небольшую территорию для отдыха. И вот и получилась вот такая небольшая территория, которая называется «Место отдыха Витана». И здесь отдыхают люди пожилые, дети, семьями, и мы рады всех принимать.
Це є ваш вклад, це є ваша необхідність, духовна потреба, так? Допомагати.
Сложно сказать, что, но это, наверное, все-таки вложено родительским, таким вот интуитивным, вложено что-то то, чем можно послужить людям. Это внутреннее состояние, сложно даже объяснить, где мы хотим служить своей семьей, детьми, женою для людей. Это что-то такое, сказать духовно сложно, какое-то вот что-то придуманное сложно, но это что-то изнутри, чего объяснить невозможно.
Ви знаєте, я не даремно це запитала, бо я спілкувалася з вашими колегами, з вашими друзями, і ви знаєте, і всіх питала таке, яка все-таки найхарактерніша риса характеру, або що ви могли б назвати саме у Віталія Дмитровича? І знаєте, більшість говорила таке слово, яке я навіть, чесно кажу, для мене воно дуже дивно і об'ємно звучить – даяніє. От так вони характеризували вас – даяніє.
Ну, это жертва.
Тобто це ви робите, даєте людям.
Даем то, чего люди не могут получить, а может быть еще, как мать Тереза сказала одну такую интересную фразу: «Любите людей и служите людям, что есть самое доброе, прекрасное на земле. Всего вы с земли не возьмете, а то, что вы подарите, это вы дарите будущему». Поэтому дарим, даем. Сейчас мы с вами пройдем на место, которое называется Рог изобилия, что символом является даяние. Поэтому мы сейчас повернемся и увидим это прекрасное место. Это место изобилия, счастья, благополучия и благословения. Был большой праздник, праздник села. И мы на этот праздник села сделали этот рог. В этот рог мы положили на большую телегу. На телегу насыпали много картофеля, тыквы. И сюда положили много фруктов. И с этого рога высыпалось такое обильное фруктовое, такое вот овощное, что-то такое интересное. И на этом празднике было свыше 800 человек из села, из соседнего села. И деток было 500 детей. И вот этот рог, дети брали с этого рога фрукты, бананы, апельсины, ну что могли придумать, что привезли. И они брали, веселились, и это был рог такого изобилия, достатка. Нам так хотелось, чтобы символом нашего города, рог изобилия, он был и у нас, и для всех. И вот так родился у нас красивый уголок.
І я так розумію, що час від часу ви туди щось кладете?
В этот рог осенью мы большая часть сентября месяца кладем фрукты. Виноград у нас в теплице растет, яблоки в саду у нас растут, ну и что-то еще экзотическое привозим. И дети, которые отдыхают, тихоря воруют, кушают и шкурки прячут в кусты. И этим самым и им интересно, и нам интересно.
Це така своєрідна гра.
<laughs> Да, ну, для детей,
Коли дозволено красти, дозволено, вони знають, що дозволено, і тому...
это же для детей, все, что воровано, все интересно. Ну, делаем такую интересную игру.
Звичайно.
Сейчас время другое, сейчас у нас желания намного выше, чем были раньше. Но нам не нужно прям к этому стремиться, неся сверх все головы, перелопачивая все.
Віталію Дмитровичу, ви народилися в багатодітній сім'ї. І от підтвердіть мою думку, що саме любов до дітей, та й взагалі любов до людей формувалася саме звідти, що витоки оцієї любові, вона саме з сім'ї багатодітної, так?
Я воспитывался действительно в большой семье, и рядом с нами еще было много больших семей многодетных. И с детства родители вложили любовь и влечение вот это вот оказывать доброту людям, особенно детям. И поэтому то, что сегодня здесь вы видите, это заложено с самого раннего детства. Любовь к тем, которые должны познать жизнь.
Бачите, зараз в Україні у нас дуже часто, я знаю багатьох молодих людей, у яких уже є по четверо, п'ятеро, а то й семеро дітей. Тобто зараз модно мати багато дітей, і це нас повинно радувати.
Действительно, это будущее. Поэтому мы радуемся тому, что в Украину возвращается история Украины. Когда-то в Украине было все многодетные семьи. Потом мода на детей прошла. А теперь снова возвращается это прекрасное время, когда смех детей появится во многих семьях. Это чудесно.
Дякую. Культура українців за суттю своєю завжди була осідлою, аграрною, тому основним типом поселення були села та хутори. Для будування використовувались майже всі матеріали, що могла дати природа – дерево, солома, очерет, глина, каміння. У комплексі ми бачимо хати та альтанки, дерева та квіти, багато речей побуту. До речі, кожна хатка тут унікальна, збудована не майстрами, а самотужки, з допомогою друзів. І інтер'єр кожної оселі свій, неповторний, особливий.
Каша, ложка, печі, глечик, чугун, или глечик як чугун, який варять суп, борщ.
Краєвиди радують зір своїми просторами, що зігрівають душу та наче повертають нас у минуле. Я не могла пройти повз цей будиночок. З чого він зроблений? Я вже бачу, що він зроблений, але сама не вірю своїм очам.
Это хата, история наших предков с чистой соломы. Когда-то жили наши предки в глиняных хатках и в соломенных. И вот мы сделали такой маленький, такой экологический уголок и экологический домик с чистой соломы и со всей старинной внутренней начинкой, ковры старинные, как было все в нашем детстве.
Я уявляю, які там сни сняться в цій хатинці.
Ну, путешественники любят больше всего отдыхать именно в этом домике. Особенно любят музыканты, люди поэзии, лирики. Они здесь сочиняют стихи и новые песни. Даже мелодию накладывают.
Віталій Дмитрович, ну я думаю, що як тільки в мене вибереться якась вільна хвилинка, я все-таки попрошуся до вас приїхати сюди на кілька днів, щоб переночувати саме в цій солом'яній хатинці.
Это у вас, наверное, появится новая какая-то идея, и вы хотите ее осуществить. Приезжайте, и здесь она появится.
Дякую, обов'язково.
Будем вас ждать.
Тут, як у музеї, можна розглянути речі побуту українців початку, середини та кінця 19 століття, а також меблі та знаряддя праці. Автентичні ночви, вирізблені зі стовбура дерева, діжки, глечики, горшки, рогачі, прялки, жлукто, дерев'яні лопати для випічки хліба, лави, рушники, квітчасті хустки.
Але тут не як у музеї, бо до всіх речей можна доторкнутися, з задоволенням посидіти на старовинній лаві чи на дивані з люстерками. Така краса, все радує око і душу. І я от хочу запитати, все-таки у вас дуже напружена робота, дуже напружені дні. Що для вас релаксація? В чому ви знаходите відпочинок?
Когда я приезжаю на эту территорию, я прихожу на эту лавочку. Это самое любимое мое место. И смотрю на природу, которая впереди меня. И когда я смотрю и соединяюсь с этой природой, я получаю новый заряд энергии, потому что это все Божье создание, которое дает мне новую силу. Вот это мое место, самое любимое для отдыха, чтобы получить от Бога свыше и увидеть красоту, и получить что-то новое в фантазии, в жизни, в работе и реализовать.
І потім це все реалізувати. Такий у вас тут куточок природи і живої, і неживої, і екзотичної, і нашої. Що це за куточок?
Здесь маленьких два бассейна, и здесь живут черепахи и лягушки. И когда утро начинается, рассвет или закат, это пение лягушек просто красота.
Знаєте, мені дуже подобається, коли люди кажуть, що пєнія лягушек, тому що в мене теж є такий вірш, що співали жаби, весело і дзвінко. А мені робили зауваження, жаби не співають, а для мене співають.
О, поют, красота. Синицы поют, жабы поют. Это все сливается, такое пение, просто красота. Ну, что нужно сказать?
Рай.
Рай. Бог дал красоту на земле, и кто ее видит, тот живет, а кто не видит, к сожалению, не живет.
Рай. А яким смачним борщем пригощали нас у Вітані? Які ароматні пироги з різноманітною начинкою? Які помідори прямо з грядки і мед, щойно зібраний з пасіки, запашний від світло-янтарного до темно-коричневого кольору. Апітерапія за останнє десятиліття взагалі почала якби набирати обертів. Що це таке, розкажіть?
Это эпидомик. И мы здесь стараемся положить тех людей или пролечить людей народными методами. У нас здесь стоит самовар, у нас здесь различные травы, люди здесь пьют чай, по своему направлению болезни, а также ложатся на эту лежанку. Здесь находятся пчелы. И пчелы пускают свои ароматы, и человек может полежать здесь утром час и вечером час. Это для укрепления сосудов, для улучшения сна, для улучшения головной коры, укрепления. В общем, я хочу сказать, пчелы меня поставили на ноги. Я был парализован 12 лет. И когда я занялся пчелами, и у меня был рассеянный склероз, а также у меня был полиомиелит. И когда пчелы начали меня жалить, и я стал вдыхать этими ароматами, я восстановил свое здоровье. В институте неврологии я спросил, что могло мне так помочь. И профессор, главврач Ременяк Владимир Иванович, он сказал, пчелы – это жизнь. И поэтому уже 20 лет я живу вместе с пчелами. У меня большая пасека, а это домик лечебный. И здесь оздоравливаются многие люди.
Ну і можна, щоб кусали бджоли, тільки це все треба за цим слідкувати.
Можно, но это другой процесс, за этим нужно врачи, а здесь можно без врачей отдохнуть утром и вечером час и укрепить свое здоровье.
Знаєте, хочеться взагалі залишитись тут жити. То я казала, прийду вірші писати, тепер вже хочеться тут переспати якраз тут з бджолами.
Конечно, конечно. Еще меда покушать с печеньем и с травами, попить чай, это вообще супер. Это моя любимая пасека. У меня 100 ульев, и поэтому здесь есть мед различных периодов лета. И поэтому есть майский, цветочный, акация, одуванчик, подсолнечник. Вообще это красота, это жизнь и здоровье. Кто любит мед, тот будет жить долго. А кто любит пасеку, работать в ней, жить будет 120.
Тут можна подивитися на життя бджіл, погодувати кізочок та баранів,
Шунька, на, я, Шунька, на, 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 на. Бер, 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 бер.
потримати в руках надзвичайно гарних голубів, помилуватися цесарками та павами. Білі теж павліни?
Это тоже павлины, да, голуби-павлины.
Оце. Угу.
Это цесарки.
Ди-ди-ди-ди. А ще є різноманітні породи курочок, качок, свиней з маленькими свійськими та дикими поросятками. Це все захоплює, когось повертаючи в дитинство, комусь даючи змогу краще пізнати світ. Уся ця живність розмовляє з нами, бігає, співає, а ми відчуваємо, що зараз, в ці хвилини, як ніколи, ми близькі з природою.
Я зараз бачу от лелечине гніздо. Живуть тут лелеки?
Аисты живут у нас. Это миролюбивая птица. Она любит жить там, где тихо, спокойно и живут добрые люди. Поэтому для меня это большой символ. Но вместе с тем они сейчас улетели, потому что они уже формируют стада свои для отлета в теплые края. Поэтому буквально неделю они от нас отлетели.
От скажіть мені, будь ласка, ми до цього з вами спілкувалися, і ви розказували про те, як ви бачили школу чи дитсадок лелечин, чи як це назвати?
В жизни моей пришлось действительно увидеть детсадик и школу аистов, которые готовили детей для отлета. Это что-то потрясающее. Там было около 1500 аистов. И воспитанницы, и воспитанники учили их взлетать, приземляться, взмахивать крыльями. И такое было пение хоровое. Мне кажется, это было ангельское пение. Я наслаждался, я сутки был там, находился днем и ночью и наблюдал. Это потрясающая красота. Просто Божье чудо красоты неповторимое.
Віталію Дмитровичу, ну от я починала свою розмову про те, що я вдячна за запрошення, а зараз я вдячна ще набагато більше, тому що дуже великі приємні враження, такий позитив і від дітей, спілкування з дітьми, і з природою, і з тваринами. І от, ну, можуть нам не повірити, але тут зараз козине молоко. Багато хто може з глядачів сказати, що він може собі дозволити пити козине молоко. Тому тут просто рай. Тут виноград, який зібраний у вас на цій землі. І, звичайно, я вам дуже-дуже вдячна. А зараз прошу, щоб ви в рамках нашої телепередачі звернулися до наших телеглядачів. Що б ви хотіли їм побажати як людина творча, тому що те, що ви зробили, це творчість і все ті плани, які ви розповіли, це знову творчість уже і в квадраті, і в кубі. Тому що б ви як творча людина і людина, яка вдалася, у якої вийшло все, що вона хотіла, побажати нашим глядачам.
Но мне хочется сказать всем телезрителям, что жизнь прекрасная. И в этой красоте много заложено чудесного.
Мать Тереза сказала такие интересные слова, и я всегда их прислушиваюсь, и я очень люблю эти слова. Любите людей, любите природу, любите жизнь. Потому что в этом всем заложена частица неба. Поэтому богатые, бедные, помните об одном. Любить можно независимо, что ты имеешь, а много зависит, что у тебя внутри. Поэтому я хочу то, что вы увидели, и сказать вам, это все дает Бог. И этим я хочу служить всем. И если вам это интересно, вам это понравилось, я вам предлагаю, начните любить людей, и Бог вам восполнит и даст возможности служить людям. Мы служим детям, служим людям, престарелым, служим различным категориям людей, беженцам и переселенцам. И делаем это не по той причине, что мы что-то имеем. Мы делаем это потому что Бог любит нас, и я люблю людей. Это дар Божий внутри меня. Я так признателен, что я могу сегодня поделиться с вами этой великой радостью, Божьей любовью, сердечной любовью и сказать, жизнь прекрасна, какое бы ни было время, но красота вокруг нас. Смотрите побольше на эту красоту, вникайте в ее. В каждом листочке и каждом цветочке заложена жизнь. В каждом движении букашки или пчелы заложена жизнь. И это все дано для того, чтобы мы смотрели и радовались. И то, что вы увидели, пусть оно тоже наполнит ваше сердце радостью, позитивом, жизнью, потому что все вокруг красиво, прекрасно и хорошо. Даже печь. Когда смотришь на нее, в ней столько жизни. Я люблю смотреть на этот огонь, я люблю смотреть на эту всю старину. Это прошлое, но в этом прошлом заложена тоже жизнь чья-то, а мы ее передаем кому-то. Дарите жизнь, любите людей, служите людям, во что бы то ни стало. Кто-то не оценит вашу любовь, кто-то не оценит ваши добрые дела, но помните, пройдут годы, кто-то вспомнит, а Бог тем более чтит это. Благословений, удачи, позитива и радости. Живите и будьте счастливы.
Я вам дуже вдячна і, прощаючись з вами, теж бажаю всього того, чого ви побажали нашим телеглядачам. Шановні друзі, на жаль, вже час прощатися. Я зичу вам радості, здоров'я і бачити навколо себе ту красу, яку дає нам природа. Будьте щасливі та здорові. До побачення, до нових зустрічей.